Нещодавно поліцейські оголосили підозру у привласненні та розтраті державного майна у великих та особливо великих розмірах секретарю Оліївської сільради. У п'ятницю суд обрав Борисові Ткаченку запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі дев'ятсот вісім тисяч гривень. З-під варти він вийшов у понеділок, двадцятого травня. Учора на засіданні мали розглянути клопотання про відсторонення підозрюваного від посади секретаря сільради. Та захисник заявив слідчому судді – відвід.
Полонець в рамках судової справи номер двісті дев'яносто п'ять дріб сімдесят чотири вісімдесят сім дріб двадцять чотири, взявши за основу виключно докази, які надані виключно стороною обвинувачення, вже прийшов до висновків, які суд, дотримуючись принципів об'єктивності, безсторонності та неупередженості, має в свою чергу також перевірити і встановити їх підтвердження чи не підтвердження в рамках судової справи номер двісті дев'яносто п'ять дріб сімдесят чотири вісімдесят шість дріб двадцять чотири, що виключає участь наведеного складу суду в розгляді даної справи, а також забезпечення його неупередженості та об'єктивності в рамках даної судової справи.
Прокурорка Надія Поліщук виступила проти задоволення заяви захисника.
Я заперечую проти цієї заяви, вважаю її безпідставною та необґрунтованою. Так, відповідно до частини п'ятої статті вісімдесятої Кримінально-процесуального кодексу передбачено, що відвід повинен бути вмотивованим. Натомість фактичні обставини, про які зазначав захисник у своєму клопотанні, жодним чином не свідчать про наявність будь-яких сумнівів у неупередженості та об'єктивності слідчого судді.
Слідчий суддя вирішив задовольнити заяву захисника Бориса Ткаченка. Тож наразі автоматизована система має обрати нового суддю. Дата наступного засідання поки невідома. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.